Зараз я хочу показати, як я створюю тести з допомогою помічника на урок. Отже, я заходжу на свою сторінку на сайті на урок, вибираю помічник. В мене вже дуже залишилось мало можливостей на цей місяць, тому що я вже використала тринадцять із п'ятнадцяти дозволених. Вибираю тестові завдання. Тепер я хочу, я маю додати текст, з якого буде створено тест. Отже, оскільки це в мене буде з підручника «Я досліджую світ», ми працюємо над текстом, будемо працювати над текстом «Аварія». Я виділяю собі текст, копіюю і, відповідно, вставляю у поле текст. Вибираю предмет, предмети початкової школи, вибираю третій клас і мова українська. Далі вибираю кількість запитань. Ну, нехай запитань буде чотири. І вибираю «Створити». В мене вже є тестові, тестові завдання з однією правильною відповіддю. Далі я беру «Створити тест на урок». Це є тестові завдання, помічник, назва помічник вчителя, тому що я користувалася якраз помічником вчителя. Тут я можу редагувати. Далі я перевіряю, чи правильно складені запитання і чи правильні відповіді. Буває таке, що запитання можуть бути неконкретні або відповідь не зовсім правильна, тому треба ще раз все передивитись. Далі я ще вибираю, чи, текст, чи тест буде приватний, чи він буде загальнодоступний. Оскільки я його зараз ще добре не перевірила, я вибираю, що це є приватний. Я даю дозвіл копіювати мій тест бажаючим після цього, як він стане загальнодоступним. Тут я вибираю знову ж предмет, виберу собі «Я досліджую світ», вибираю клас, третій клас і зберігаю зміни. Після цього я опубліковую тест. Далі я цей тест буду давати дітям в школі.
Виконувати, тобто я вибираю, щоб задати завдання, я вибираю домашня робота, вибираю час, доки потрібно виконати це завдання. Сьогодні у нас двадцять дев'яте лютого, я так і вибираю двадцять дев'яте лютого, і ми будемо виконувати це завдання. У нас уроки до сімнадцятої нуль нуль. Вибираю варіант перемішати запитання, перемішати варіанти відповідей, відповідь учня не показуємо. Після тестування не показуємо. Я часто пропоную учням проходити тест декілька разів, поки не буде е, набрано сто відсотків. Це заставляє декілька разів перечитати тест, текст і подумати. Рейтинг учнів ми забираємо, багато спроб проходження, час не обмежую і задаю домашнє завдання. Учні вже за відповідним кодом заходять і проходять цей тест.